Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok.
Там 300,
Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax.
Сітка. Да? Покажи.
Сьогодні я вам покажу, які в нас є в наявності килимки EVA для вашого трактору МТЗ. Килимки є в трьох кольорах: з синьою строчкою, червоною та чорною.
Ну, поклей на по периметру сітку. Секундочку.
Полотно в нас сірого кольору. Ось таке. Килимки є для великої та малої кабіни. На всіх є проріз під КПП.
Так, які вам давати?
Вартість 1100 гривень. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.